Розглянемо наступне питання – це основні інструменти управління запасами підприємства в програмі BAS Малий бізнес. Для ведення обліку запасів підприємства на безлічі складів передбачені наступні можливості. Це роздільний облік запасів власних товарів, матеріалів, продукції, а також товарів, прийнятих і переданих на комісію. Облік довільних характеристик номенклатури. В якості характеристик ви можете саме відображати колір, розмір тощо. А також ви можете використовувати партії запасів. Облік в розрізі комірок місць зберігання, зони, стелажі, полиці тощо. Тобто ми можемо наш склад деталізувати або розділяти на комірки, на зони, на стелажі. Я завжди наводжу приклад, це аптеки. Коли ми приходимо з вами до аптеки, фармацевт вже знає, в якій, ну як знає, <laughs> да, він в програмі це веде, і програма йому відображає, на якому саме стелажі, в якій шухлядці знаходяться потрібні ліки. Як це знає фармацевт? Для цього в програмі розділені наші склади на комірки, на стелажі, на зони. Відповідно, тоді ми просто розуміємо, що ось є залишки товару не просто на складі магазин, а ми можемо подивитись, в якій саме шухлядці вони повинні зберігатись, і з легкістю їх знаходити. Використання актуальне не тільки в аптеках, а й на будь-яких складах. Програма нам дозволяє при управлінні запасів використовувати механізм резервування запасів, тобто облік запасів і витрат в розрізі замовлень покупців. Плюс при управлінні обліку запасів використовується ордерна схема обліку запасів. Це використовуються додаткові документи, прибуткові складські ордери, видаткові складські ордери. Тобто це окремі документи, які ми використовуємо при відображенні надходження або відвантаження, або видатку запасів по складу. Також програма нам дозволяє використовувати функції інвентаризації запасів і відображення результатів інвентаризації, а саме оприбуткування і списання запасів. У прикладному рішенні BAS «Малий бізнес» передбачена спеціальна обробка, що дозволяє розраховувати потреби компанії, а саме дефіцит в тих або інших запасах. Давайте ми саме її детальніше подивимось. Дана обробка знаходиться у розділі «Закупівлі», «Розрахунок потреб». І при натисканні команди «Розрахувати» програма зараз здійснює пошук. А який же саме дефіцит? Ось ми бачимо, що дефіцит саме у нас позиції столешниця для журнальних столиків. Тобто програма нам говорить, що цю позицію нам потрібно замовити. Також програма нам дозволяє використовувати додаткове управління запасів. Ось, наприклад, давайте ми перейдемо з вами до довідника номенклатура.
І оберемо позицію винт. Це наша сировина, яку ми використовуємо в процесі виробництва. Але, наприклад, ця сировина дуже часто використовується і нам потрібно, щоб завжди вона в мінімальній кількості була на залишках. Для цього пропоную перейти до команди ще управління запасами, і ми з вами вкажемо, що для даної позиції вінт нам з вами потрібно, щоб програма нам допомагала підтримувати рівень запасу, а саме мінімальний це буде десять, а максимальний це буде двадцять. Тобто нам потрібно, щоб завжди мінімум десять штук даної позиції у нас завжди було з вами на залишках. І натискаємо «Записати та закрити». Знову перейду до нашої обробки, розрахунок потреб. Знову натискаємо команду «Розрахувати». Виконується розрахунок. І ось програма нам говорить, що у нас є дефіцит позиції вінт. І програма нам говорить, що мінімальний запас – це десять, максимальний запас – двадцять. Початковий залишок нуль, тобто зараз немає взагалі цієї позиції. Відповідно, нам програма підказує, що потрібно дозамовити, але вже далі ми обираємо, чи дійсно ми будемо дозамовляти, чи ні. Звертаю вашу увагу, що одна позиція у нас виділена червоним кольором, а інша ні. Чому? Червоним кольором це означає, що у нас з вами протерміновано виконання е, да, даної позиції. Виконання це мається на увазі відвантаження або виготовлення. Тобто, і ось нам програма з вами підказує, що нам потрібно замовити, а далі вже ми вирішимо. Так, ми говоримо, що ми будемо замовляти. Кількість ми можемо з вами змінювати. Далі ми переходимо до планування. І нам програма нам з вами підказує, у кого ми можемо її замовити. Звертаю вашу увагу, що на позицію Вінт програма нам підтягнула постачальника фурнітура Південь. Тобто, якщо ми знаємо, що цю позицію ми завжди закупляємо одного і того ж самого постачальника, у нас з вами є стандартний постійний постачальник, то ми з вами, відповідно, можемо прописати цю інформацію в самій карточці номенклатури. Тобто я знову зараз перейду до довідника номенклатура, відкрию позицію Вінт, і ось подивіться, будь ласка, уважно, що саме вказано, що позиція Вінт, вона спосіб поповнення – це закупівля, вона закупляється, і постачальник – це фурнітура Південь, тобто вказується, у якого постачальника саме закупляється. Відповідно, до цих налаштувань програма нам і підтягнула з вами в обробку розрахунок потреб у запасах даного постачальника. Але якщо ми хочемо замовити у нового, то ми з вами можемо зняти позначку за даним постачальником і обрати нового. Такі можливості також є. Для столешниці не був вказаний постачальник, відповідно, програма нам і говорить, що це буде новий постачальник. Для фурнітури Південь, для е, позиції Вінт все ж таки я залишу фурнітура Південь і натискаю команду «Сформувати замовлення». І відповідно програма нам створює два замовлення постачальника. Чому два і чому вони не проведені?
Два, тому що один буде документ замовлення на е, постачальника фурнітура Південь на позицію Вінт. Чому програма не провела цей документ? Тому що програма не знає ціну. У мене в даній програмі відсутній е, прайс-лист постачальника, і програма не знає ціни. Як тільки ми вкажемо ціну, то ми з вами можемо вже документ проводити. І, відповідно, другий документ. В другому документі навіть не вказаний постачальник. Тобто програма говорить, що потрібно замовити, але в кого замовляти, програма не знає. Для цього нам самостійно необхідно з вами обрати постачальника, вказати ціну, і ми можемо з вами проводити документ. Відповідно, оновлюємо з вами інформацію, і ми бачимо, що два документи у нас з вами проведені. Тобто ось таку обробку включає програма, яка дозволяє нам з вами е, формувати замовлення постачальником з врахуванням дефіциту.